Саме е, доповідь е, Назарія Романовича Медюха е, про машинне навчання для задач сучасного матеріалознавства. Тобто е, ми почули просто деякі аспекти, можливо. Так, пробуємо. Є якийсь результат?
Е, Доброго дня. Скажіть, чи мене чути, чи мене видно?
Е, Видно вашу презентацію, вас не видно. І вас добре чути.
Супер. Е, е, чудово. Е, тоді е, е, пропоную е, починати.
Будь ласка.
Е, отже, е, справді, як ви і сказали, це логічне продовження е, попередньої презентації, тому що насправді е, Олександр Васильєв є і керівником відділу, в якому я наразі працюю. Я теж працюю в Інституті проблем матеріалознавства і хочу показати кілька прикладів, як машинне навчання можна застосовувати в матеріалознавстві, ну, із е, такого практичного досвіду. Зрозуміло, що загалом ця тема дуже широка і е, е, прикладів застосування е, неймовірно багато. Е, тому е, давайте подивимося е, на е, те, чим ми займаємося е, у відділі, е, і, е, можливо, ще е, позакриваю якісь інші аспекти, які тут е, не покриті. Е, отже, я хочу розказати про е, регресію як метод машинного навчання, про байесову оптимізацію, трошки про бігдату і кластеризацію, а також про е, аналіз зображень е, і генерацію зображень в контексті матеріалознавства. Е, отже, перше – це е, тема регресії. Регресія здається дуже такою простою штукою, власне кажучи, там метод найменших квадратів теж можна сприймати якоюсь там видом лінійної регресії, але регресія загалом допомагає передбачати результати експерименту. Тобто, якщо уявити, що у нас є якийсь набір експериментальних даних, і ми хочемо зрозуміти, а що ж буде з даною системою при тому наборі параметрів, при якому експеримент не проводився, регресія може, власне кажучи, підказати, і вона особливо ефективно працює в різних багатовимірних просторах, там, де залежність цільової величини від параметрів є неочевидною, тому що машинне навчання може от ловити певні закономірності, які там інтуїтивно не, не очевидні. Загалом є багато різних форм регресії, але одна із них заслуговує особливої уваги, як на мене, це регресія на гаусових кривих, зокрема через те, що вона не тільки каже, а яка, якою буде цільова величина, да, коли ми проводимо експеримент, а також може й сказати, а яка невизначеність цього передбачення. Тобто це вже значно складніша, зовсім не схожа там на лінійні, поліноміальні регресії і так далі модель, яка е, фактично каже, я думаю, що за таких значень вихідних параметрів е, е, цільове значення е, буде е, X плюс-мінус якась похибка. І, власне кажучи, цю похибку е, з неї можна дістати. Е, зокрема, е, на, ми проводили е, регресію на е, датасетах, які пов'язані з три де-друком. Це був і реологія паст для три де-друку, це і були, власне, самі результати три де-друку, зокрема, робокастинг. Це такий вид три де-друку, де не пластик видавлюється через сопло, а видавлюється паста з керамічним порошком. Ось, і в нього є там свої нюанси через те, що фізичні властивості пасти дуже сильно впливають на якість друку. Так от, на даних по реології на цьому датасеті були проведені дослідження за допомогою регресії на гаусових кривих, і видно, наприклад, що в областях, там, де у нас були точки в першопочатковому датасеті, наша модель достатньо гарно справляється і її предиктивна здатність досить хороша. Тобто, власне кажучи, ми можемо достатньо впевнено говорити про те, що от в цьому, в цій області ми можемо передбачати якийсь результат експерименту, так би мовити. Ось. Також цікавим механізмом або цікавою моделлю є Байєсова оптимізація. Вона також базується на гаусових процесах, але вона робить крок далі. Вона дозволяє шукати екстремуми певної цільової величини. Тобто, скажімо, якщо ми шукаємо пасту з максимальним коефіцієнтом тиксотропії, да, то і нас цікавить, яка, який набір параметрів, який набір концентрацій компонентів нам вибрати для того, щоб знайти пасту з таким Оптимізованим складом, то байесова оптимізація дозволяє інструктувати експеримент і прийти до цього екстремуму максимально швидким чином. Тобто замість того, щоб робити там якусь звичайну сітку різних концентрацій вихідних складових і пробувати кожну із цих комбінацій, ми можемо зробити там якийсь десяток початкових експериментів, а потім, власне, байесова оптимізація буде казати, а де, за яких параметрів нам зробити наступний експеримент, да, для того, щоб максимально швидко а, прийти і скотитися в оцей от локальний екстремум, який ми тут, ну, чи глобальний екстремум, який ми маємо. Е, от, е, е, далі е, наступна частина – це стосовно бігдати. Е, Олександр е, Васильєв вже трошки розказав про Д Ф Т як е, методику проведення обчислень, але тут варто також сказати, що оскільки ком'юніті, який е, займається Д Ф Т обчисленнями, вона досить велика, а самі розрахунки досить місткі, ну, треба багато ресурсів для того, щоб робити ті чи інші обчислення, то в цьому, в цій ком'юніті стандартною практикою вважається завантаження результатів своїх обчислень в великі бази даних. Тобто можна знайти ну, кілька десятків, напевно, різних баз даних. Я тут на слайді показав просто основні з них. Це як агрегатори результатів Д Ф Т розрахунків. Ну, не тільки Д Ф Т, взагалі, якби, розрахунків, які стосуються властивостей матеріалів. От. І, відповідно, ці бази даних відкриті, з них можна отримати інформацію, і вони містять десятки мільйонів різних матеріалів. В деяких базах навіть міститься деталізована інформація про всі кроки, які проводилися під час обчислення. Ось. І діставши такі е, дані, відфільтрувавши їх по певному матеріалу, е, можна загалом е, е, пробувати е, шукати е, матеріали, які мають е, е, фізичні властивості е, е, в там або заданому діапазоні, або вони мають там близькі до інших матеріалів. Зокрема, тут задача стояла пошуку матеріалів, які за властивостями схожі на крабіт бору, і пошук проводився серед інших боридів. Ось, і можна бачити, що був в результаті кластеризації, це ще один із алгоритмів машинного навчання, був виділений там певний кластер, який містить певний набір боридів, які Ну, певних навіть не тільки боридів, а їх конфігурацій, да? Тобто це не це просто якісь структури, які містять два елемента, один із них бор, інший – це будь-який інший елемент, і які мають за своїми властивостями так чи інакше бути схожими на карбід бору. Тобто тут я хочу також дуже сфокусуватися на тому, що для машинного навчання потрібно мати великі дані. І якщо так чи інакше є доступ до можливості проведення великої кількості експериментів, великої і є наявна велика кількість даних, то це прям дуже хороший кандидат для того, щоб спробувати використовувати алгоритми машинного навчання для того, щоб або там прискорити експеримент, або допомогти знайти якісь оптимальні значення і так далі. Ось. А нарешті, останнє, про що я хотів розказати, це аналіз зображень. Всі ми знаємо, що машинне навчання достатньо добре там може впізнавати людей, якісь там жести і так далі, але також алгоритми там детекції на зображеннях легко можна застосовувати до задач матеріалознавства. Зокрема, тут показано, як за допомогою T-Rex моделі достатньо просто можна визначити положення зерен на мікроструктурі матеріалу. Да, тобто це вже pre-trained модель так звана, то вона була попередньо натренована, і єдиний input, який ми даємо в модель, це, власне, зображення ліворуч. Ми кажемо, ось дивися, от оце зерно, да, ми хочемо, щоб ти знайшла всі зерна на цьому зображенні мікроструктури, і модель, як бачите, прекрасно справляється з, з даною задачею. Відповідно, так само можна пробувати згенерувати зображення мікроструктури, подібні до заданого, і це те, чим зараз ми активно займаємося в відділі. І ціль цього експерименту взагалі для того, щоб перейти від маленьких структур, А, да, коли ми кажемо, у нас є Д Ф Т як метод, він може рахувати дуже-дуже-дуже маленькі матеріали, дуже-дуже маленький розмір матеріалів, там порядка двохсот атомів найбільше. А ми хочемо насправді моделювати якесь реальне тверде тіло, не знаю, пластину броні або кістку, що завгодно. Ось, і в такому контексті нам потрібно переходити від методів, які чудово працюють на мікрорівні, на якісь, до якихось методів, які можуть моделювати реальне тіло. Зокрема, розглядається метод скінченних елементів. Але для того, щоб метод скінченних елементів міг працювати за такими композитними матеріалами, зрозуміло, що йому потрібно передати, власне кажучи, структуру того матеріалу, який буде утворений там в результаті спікання чи ще якоїсь там Методики виготовлення, власне, кінцевого продукту. І от, власне, машинне навчання може бути корисним якраз з точки зору аналізу мікроструктури і їх генерації для того, щоб бути таким перехідним елементом від Д Ф Т до методу скінченних елементів і потім до передбачення властивостей справжніх деталей і виробів. Ось, звісно, в машинному навчанні, як я і сказав з самого початку, є дуже-дуже багато всього, і його навіть спробувати одній людині застосувати всі методики неможливо, тому що воно дуже бурхливо розвивається, і це якраз та, та тема, яка буде звучати найближчий десяток років все активніше, активніше і активніше. Тому, якщо є цікавість, я з радістю буду готовий обговорювати будь-які теми, що стосуються машинного навчання. І, власне, дякую за увагу.